Так, давайте зараз разом виконаємо завдання на Layer3 по тестнету Monad. Відкриваємо його. Так, і дивимося. Значить, тут нам треба повзаємодіяти з площадкою Amalgam. Копіюємо код, переходимо по посиланню. Далі конектимо наш гаманець. Тут ви не побачите мій гаманець, тому що відео знято в фоновому режимі, але я думаю, суть ви уловите. І я буду коментувати. Тож підтверджуємо конект в гаманці і прописуємо код. Далі ми маємо вказати handle свого твіттера, тобто username, в моєму випадку це Kriptinna, і наша електронна пошта. Готово. Спускаємося нижче, тиснемо Submit. Є, ми бачимо таку плашку You've been successfully added to the allowed list. Так, далі перечитуємо. Ну, я перечитую, що тут. Я намагалась тільки що <clears throat> верифікнути завдання, не виконавши його. Інколи таке проходить, але зараз ні. Тому повертаємося на площадку, переходимо в пул. До речі, я помітила, що Sepolia у мене стоїть, маємо переключитися на Monad Testnet, що я тільки що зробила. Переходимо до розділу пул, спускаємось нижче і обираємо пул, який нам подобається. В даному випадку це VMON USDT. Так. Спускаємось трошки, трошки нижче і обираємо пул VMON. Прописуємо якусь копійку цього VMON. VMON ми отримували в попередніх завданнях, де свапали MON на VMON. Підтверджуємо транзакцію. Спочатку ми підтверджуємо Approve, тобто дозвіл. Так, і підтверджуємо lend. Що таке lend? Це позика. Тобто ми закинули в пул, ми позичили площадці VMON. Дивіться, у мене зараз фейлова транзакція, але так буває, що Layer3 підтверджує навіть фейлові транзакції. Тобто головне транзакція, а не успішна чи ні. Пробуємо. Готово. Якщо фейлова, пробуємо проходить. Далі нам потрібно свапнути на Amalgam. <clears throat> Переходимо по посиланню. Нас одразу перекидає на сторінку свапу. Обираємо токен. В даному випадку у мене немає ні врапнутого ефіра, ні тезера, тому я обираю врапнутий Monad, VMonad. І свапаю внизу також нам потрібно обрати токен, на який ми будемо обмінювати. Так, копієчку якусь прописуємо, не прописуйте так, як у мене, прописуйте своє число. І тиснемо Submit, далі Confirm.
Підтверджуємо транзакцію в гаманці. Так, знову фейлова транзакція. Але, бачите, фейлова. Але давайте повернемось і верифнемося. Пройшло навіть тут з фейловою транзакцією. Далі депозит on та ж сама площадка Animal Gap. Так, тут те ж саме завдання, що ми робили при першому разі, тому просто верифікуємо. Готово. Тут я переключаюся на потрібну мережу і мінчу куб. На цьому все.